Привіт всім! В даному відеоролику я хочу вам показати, скільки ми зробили роботи. Для початку хочу сказати так, роботи дуже багато, але її мало видно. Перше, просапка гарбуза. Мій ранок почався із п'яти часов. Значить, куди я їду? Я їду по своїх працівників, які мені допомагають в цій справі з гарбузом, які будуть сапати. Їду я за багато кілометрів і так кожен день. Річ в тім, що гарбуз потрібно довести до ума. Тобто в нас насіння вимокло, десь сівалка трохи не досадила, а потім морозами прибило, а зараз взявся бур'янчик. Так що такі справи. Тут по подвір'ї, що ми повністю покрили все раундапом, і тепер, відповідно, у нас все починає жовтіти. Ну, всього-навсього сьогодні восьмий день. Через дванадцять днів вже буде результат яскраво виражений. Якщо слабо, ми повторимо операцію ще раз. Ну і все подвір'я, в принципі, було оброблено, сюди бджоли не везуться, оскільки тут гербіциди працювали. От, все пожовкло. Ну, я трохи запустив, їх треба було трошки, коли менші були, але лобода вся, вон, бачите, як пішла, пожовкла. Клени всі пожовкли, пирій і все остальне, все жовте. Бджоли. Бджоли в цьому році аномально швидко почали розвиватися, все почало цвісти і, відповідно, почався процес розмноження, тобто роїння. Ще хочу показати один із самих таких, знаєте, моментів цікавих. У нас рій виходить, от, і рій великий буде. Я не знаю, як я міг пропустити цю сім'ю, ну, пропустив. Але подивіться, яка маса бджоли.
Дивіться. І покажу вам ще, де він сідає.
Блять,
Нічого, нічого. Давай. Быстрее.
як мені його взяти?
Ну. Все, ну, що ти зробиш? Хочу показати та поділитися цими сім'ями, які я перед вами робив. Красив вулики, заселяв, от відводки такі слабенькі я робив. Пройшов час. Тут бджола італійська, кордован. І я вам покажу стан сімей на сьогоднішній час. Дивіться. Оце я вам відкривав і показував. А ми зараз один із вуликів, мабуть, що цей, розберемо і передивимося. Другий вулик. Сім'я непогана, розвиток гарний, вощину вони вже свою тягнуть. Матки брав я плідні. Це слабша сім'я, ну нічого страшного, вони всі вирівняються, всі вирівняються, все буде в порядку. Дивіться. Ну і ця сім'я дуже була плотна. Вона дуже була плотна. Ну, гарна сім'я, що вам сказати. Покажу вам стан сім'ї по-бистрому. По-бистрому. Так вони тянуть. Це у нас вийшов розплід. Це ми маємо рамка з розплодом. Це у нас поставив я вчора вощину. Акація у нас цвіте. Обидві сторони гарно тянуть, тільки низ. Це далі у нас розплід. Це у нас вощина. От. Хочу показати стан вощини. От як красиво. Бачите, рівненька, гарненька. Воно як нове, та й все гарне. А беушні рамки робив, то вони мені зовсім не пасують. От. Бачите, розплід. Дівчата мої працюють як скажені. Матки, матки.
От вам і цариця. Дивіться. Красива яка. Імператриця. Бачите, яка гарна. А тут уже замітив, у нас потягнули матошники. Ми їх заберемо при огляді. І взагалі ще чуть-чуть, і вже тут буде стояти надставка. Ось я вам показую. Да. Ось такий стан практично сімей у нас. Хотів вам показати, яка в нас тут краса та спокій. От, дивіться на цю акацію. Це ж взагалі все акація. Для бджіл нема кращого. Хотів вас запитати, а чи ви пробували оцю китичку коштувати? Отаку. М-м. Можу вам сказати, що смакота ще та. Хто не пробував, раджу попробувати. Це корисно і дуже смачно. До речі, тут Іра в цьому відео буде робити квас. Одну бочку зробили з бузини, тої, що я залишив, друзі. Там, де хлів був. А другу бочку зробили з акації. А також висушуємо півмішка на чай, нам на зиму хватить. Плюс ще липа буде, м'ятка і другі трави. Угу. Іра висадила перець, який ми в перспективі маємо викопати, посадити в горшочки. Це якби буде її маленький бізнес. От він дуже красивий, стоїть до літа, далі висаджуєте в землю і він далі росте і плодоносить.
Доброго дня, вітаюсь з вами. Вийшла зараз, знаходжусь на нашому городі, хочу вам провести таку невеличку екскурсію з того, як ми господарюємо. Ось там, як ви бачите, наш малинник. Біля малинника у нас горох, далі йде цибулька, ось наш часничок. Саша осінню купив насіння на базарі. В одних знайомих людей казали, що дуже гарний. Будемо вирощувати на сіянці, так як в наступному році хочемо посадити трохи більшу площу. А ось моя полуниця.
Тут є також два сорти. Це три ряди така, яка родить весною і до, до осені, два рази, тобто ремонтантний сорт. А вон там моя Азія, до речі, на осінь також буде, будуть саджанці, тільки не дуже багато, бо її небагато, і я хочу розвести собі більшу, більшу площу посадити. А зараз я буду займатися посадкою перчиці. Ось така вона в мене, вазонний варіант, але ціле літо вона вирощується на городі, а на осінь висаджується в горшечки і можна забрати в хату. Це дуже гарно виглядає на кухні, коли це такий компактний кущик з червоненькими перчичками стоїть на кухні. Ну, це, це просто безподобно, особливо зимою, коли так все похмуро, темно і негарно, прям це радує око. У нас вона стоїть цілу зиму, так що можливо, ну, буду продавати на осінь. Це сто відсотків, якщо ми гарно приймемося те, що я сьогодні посаджу. У мене в рядочку тридцять п'ять штук. Це вже в мене третій рядочок. Пізніше Саша розкидає полив. Будемо сподіватись на врожай. Казали старі люди, не проси дощу, не проси погоди, проси врожаю. І ось так полила і розправила. Також сьогодні будемо робити квас з бузини. Тут у мене три кілограми цукру, моїх сорокалітрова моя діжка. Оце це висипаю туди і буду перемішувати. Також додаю стограмову пачку лимонної кислоти. Ну і квіти бузини. Квіти мити не потрібно, тому що на них є природні дрожжі.
Ось такий повинен бути насичений, тому що квітів багато. Ось так. Ну і перемішувати потрібно. Ось в такому замішаному вигляді. Зараз я ще трошечки води добавлю. Вода прямо з колонки. В такому стані він буде знаходитися сім днів, тобто до наступної неділі. В неділю ми його розлиємо по чистих бутилках. Бутилки постоять сутки ще на дворі. Бутилки будемо отак трошечки не доливати і прижимати, тому що коли він буде газувати, він буде його розпирати. Бутилки чуть-чуть надуються за сутки, і ми їх знесемо в погріб, положимо в горизонтальне положення. І так вони будуть стояти дві неділі, тобто чотирнадцять днів. До повної готовності через чотирнадцять днів квас готовий до вживання. Приємного апетиту!
У нас роботи хватає кожен день. Зараз закінчимо з гарбузом, закінчимо практично із такими роботами, як бур'яни, і будемо вже переходити плавно до будівництва. Будівництво буде цікаве, я вже, в принципі, у мене є план, з чого буде зроблено, як буде зроблено. Той, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. На цьому наше відео підійшло до кінця. Я хотів би подякувати вас всіх за те, що ви переглянули відео, за те, що ви коментували дане відео або будете коментувати.
Хто не підписався, підписуйтесь на наш канал. Думаю, він буде вам цікавим.
А у нас на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.